Я вам зараз покажу, що таке цинізм вищої проби. От просто вищої проби. Ми з вами чуємо слово "ухилянт". Ми його чуємо з вуст чиновників, журналістів, державних діячів, політиків, багатьох-багатьох людей. Часто ці люди не мають прямого відношення до оборони і Збройних сил України. І самі вони якраз не служать, але вони люблять вживати слово "ухилянт", називаючи так людей, які в силу різних причин намагаються врятувати себе, своє життя, здоров'я від того, щоб бути покаліченим або вбитим. Люди намагаються, і це їх священне право, дане їм від народження, зберегти своє життя. Якщо вони при цьому порушують закон, зокрема статті Кримінального кодексу про ухилення від мобілізації, то тільки суд може засудити громадянина і дати кваліфікацію його вчинку. І або призначити покарання, або штраф, або виправні роботи, або колонію там і так далі. Тільки суд і тільки за статтею ухилення від мобілізації. Це якщо громадянин вже був в ТЦК, отримав повістку на відправлення і десь зміг втікти, тільки тоді, якщо і так далі, і так далі, і так далі. Називати всіх огульно ухилянтами – це, на мою точку зору, диктатура. Це те, що ми називаємо совок в самому гіршому слові 20-х, 30-х років, коли, пам'ятаєте, гідра комунізму, ми там і так далі, ти там записався і так далі. Це диктатура, це ярликування людей, це зверхнє ставлення, це абсолютно не демократія, тому що в Європі і в Сполучених Штатах Америки, якби хтось когось назвав ось так, то це були б суди, це було б захист честі і гідності, це були б судові реально процеси з моральною і матеріальною компенсацією, і людина, яка б це озвучила, більше ніколи в житті не дозволила б собі таке говорити, бо її б покарали. Покарали б за те, що людина себе так поводить з іншими людьми. Ніхто нікому не дає права називати людей ухилянтами. А тепер я вам покажу, що таке цинізм. Є у нас з вами в Україні людина, яку ви знаєте, бо пропустив його активну діяльність, кажуть, що він був міністром, ну не кажуть, можна погуглити, Тимофій Милованов. І ось він зробив у себе допис. Справжня функція більшості університетів в Україні – ухилянство. Ухилянство. Цинізм ситуації полягає в тому, що сам Тимофій, ну давайте не будемо слово зараз цинізм говорити, не будемо оцінювати пана Тимофія, Просто подивимося на цю тезу. Проблема в тому, що сам Тимофій має безпосереднє відношення до одного з, на мою точку зору, з хороших університетів в Україні, а саме Київська школа економіки. Там багато людей запрошуються, часто англійською мовою викладають і так далі. І ось Тимофій вирішив сказати про колег з інших університетів, напевно, справжня функція більшості університетів в Україні – ухилянство. Причому зроблено правильно, більшості, ну, якщо б сказали всіх, то я думаю, що у пана Тимофія багато було би питань і проблем з колегами, а тут більшості. Ну, конкретний ректор може зателефонувати пану Тимофію, сказати, а що це? І Тимофій може сказати, ну, я не мав вас на увазі, ну, ви ж знаєте, як в більшості випадків буває. Хороша позиція, абсолютно така безпечна, але це теза, це не оціночне судження, це твердження про те, що більшість університетів в Україні займаються ухилянством. Давайте зробимо кілька висновків. І так, висновок номер один. Людей, які вступають в університети, звинувачують в тому, що вони є ухилянтами. А університети звинувачують в тому, що вони займаються тим, що прикривають ухилянтів і фактично не ведуть діяльність, а просто є прикриттям людей, які могли б бути мобілізованими, але не є. Раз. Два. А давайте подумаємо, а що подумають наші іноземні партнери, коли вони почитають тезу людини, яка була міністром, який позиціонує себе як демократ, він був в Америці, до речі, там десь чи то стажувався, чи то працював і так далі, в Сполучених Штатах Америки. Що подумають люди, партнери, читаючи пана Тимофія і вважаючи його певним авторитетом? Адже він представляє Україну. Це ви не можете достукатися до Державного департаменту Сполучених Штатів, а він може. Що вони звідси візьмуть? Вони звідси візьмуть те, що в українських університетах не можна навчатись, тому що замість навчання університети пропонують прихисток ухилянтам. А потім ви їдете з вашими дипломами за кордон і не можете працевлаштуватись. І вам кажуть, принесіть цей папірець, принесіть той папірець, принесіть той папірець, підтвердіть оце. І ви стоїте з дипломом європейського зразка, нібито з акредитацією, нібито вам розповідали, що ваші дипломи будуть визнаватись, а вони не визнаються. Тому що є люди, які ось так написали і їм можуть повірити. Тепер давайте поставимо питання. А чому до університетів є питання щодо того, що вони, можливо і ймовірно, займаються прихистком ухилянтів? Проблема полягає в тому, що найлегше це виявити, якщо подивитись на вартість навчання в університетах. Ну, наприклад, вартість була умовно, 20 тисяч, а стала 100 тисяч. Ну, от за 20 тисяч приходило там вчитись, наприклад, 100 людей на рік, а тут 100 тисяч і прийшла 1000 людей. Можна поставити підозру про те, що люди чомусь прийшли, якийсь попит чомусь є. Але навіть якщо цей попит є, і університет поставив вищу ціну на свої послуги, це не означає, що ці люди не прийшли вчитись. Їх мотивація може бути різною. Люди, коли приходять вчитися в університети, хтось із них хоче збудувати кар'єру, хтось просто втікти від мами, хтось хоче спробувати доросле життя, хтось себе хоче спробувати в якійсь професії, а хтось просто не хоче йти працювати, тому йде вчитися. Я вибачаюсь, але мотивація людей може бути різною, і вона нас, освітян, в принципі, не повинна турбувати. Якщо ми проводимо свою діяльність чесно, доброчесно, і ми виконуємо свою задачу надання освітніх послуг. Якщо ми її надаємо, то мотивація мене не повинна турбувати. Мотивація мене як освітянина, мотивація мене як адміністратора від освіти не повинна турбувати. Мене повинна турбувати, щоб людина склала іспити, щоб вона прийшла, щоб вона навчалась, щоб вона здавала іспити, здавала всі інші проміжні там і так далі. Не буду вас втомлювати. І якщо ця людина цього не робить, ми її відраховуємо. І якщо я цю функцію забезпечую, то звинувачувати мене в тому, що я прихищаю ухилянтів, не має ніхто. Ніхто, особливо мій колега, особливо людина, яка вже в державі побувала на різних посадах, і особливо людина, яка своїм впливом визначає також і відношення інших країн до наших університетів, до нашої вищої освіти. І це особливо цинічно робити, на мою точку зору, робити такі звинувачення в той період, коли українська освіта встояла, коли українська освіта не розвалилась і коли українська освіта зберегла контакти з громадянами України, з молоддю України, яка роз'їхалась, яка воює, яка просто намагається жити в країні. А тепер продовжимо далі. Я назвав це відео «Що таке справжній цинізм?». Давайте подивимось на вартість навчання в Київській школі економіки. І так, станом на сьогодні, за даними, ви бачите дані, це на друге число, сьогодні в нас яке третє, друге. Ми бачимо вартість навчання бакалавра 120 тисяч, 100, 120, 130, 130, 120, 100, 180, 100, 120, це бакалаврат. Давайте звернемо увагу, ми потім ще подивимося, от економіка 100 тисяч, 100 тисяч економіка, навіть 120 є бізнес-аналітика. І візьмемо програмна інженерія, я потім поясню чому. 130 тисяч, 130, взяли, так, взяли. Магістри 102, 119, 180, 429 тисяч, 720 тисяч. Ну, я так розумію, що це Школа бізнесу 120, 110, 180, 119, 72, 120, 429, 420, 720, 720, 120, 110 і так далі. А тепер давайте візьмемо цей же університет, але тільки 21-го року. Ну, раз вузи звинувачують, ну, давайте подивимось, 21 рік, бакалаврат. Ми з вами, пам'ятаєте, там дивились інженерію програмного забезпечення, ось вона. Ось вона, бакалаврат, там 130 тисяч. Давайте подивимося, скільки було в 21-му році? 90. 90 тисяч. А чому так підросла вартість навчання? От цікаво. На 40 тисяч. На 40 тисяч. На 50% фактично. А що змінилось? Чому так зросла вартість? Давайте подивимось, можливо, іншу спеціальність. Це у нас бакалавр, будь ласка, от економіка. Давайте економіку відкриємо, подивимося, що у нас там з економікою. 75 тисяч. 75. А скільки тут економіка? 100, 120, подивіться, 120. А що таке? А чого так ціни зросли? Зарплата у викладачів особливо не змінюється. Що так пригнула ціна? На половину. На половину. Ну, ми нікого не будемо звинувачувати. Ми просто фіксуємо факт. От ви помітили, що я як освітянин, я як людина, яка поважає колектив Київської школи економіки, ні в якому разі не звинувачую, що зростання вартості спричинено попитом. Попитом. Я не звинувачую, таке може бути. Викладачам стали більше платити, можливо, люди більш заможні, можливо, обсяг ліцензії, ну, ось такий, що попит більший, і тому підняли ціни. Ну так буває, попит породжує пропозицію, пропозиція – попит. І це нормально, це конкуренція. Але ж вартість теж зросла. За яким критерієм пан Тимофій звинувачує інші університети? Ось за яким критерієм? Вартість, я вам показав, що вартість зросла і в Київській школі економіки. І тому це не ознака. Це не ознака. Ми ж не будемо звинувачувати пана Тимофія і Київську школу економіки в тому, що вони прихищають ухилянтів. Упасі Боже. А тепер я вам покажу, в чому ще цинізм ситуації. Чому я назвав це відео «Цинізм ситуації»? А тому що ось я ще відкрию вам дані Товариство Київська школа економіки та менеджменту. Давайте подивимося, ну, очевидно, ймовірно, це пов'язані якось назви, бо навряд чи що Київська школа економіки не звернулась би до суду, якби це не були пов'язані. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо дослідження і експериментальні розробки в сфері суспільних і гуманітарних наук. Ага. Статутний капітал 1000 гривень. <clears throat> Супер. 1000 гривень. Ну, добре, хай буде 1000. Ага, який же дохід? Ну, в школі економіки гарно вчать за 429 тисяч на рік, чи там за весь курс гарно, ви, напевно, навчають, то люди гарно заробляють. Ну, давайте подивимося. 2023 рік. Дохід 75 мільйонів, хоча в 2022 році був 56, у 2021 був 39 мільйонів, в 2020 9,5 мільйонів, 9700. Ну, 22-й ми зрозуміли. Тобто такі хороші. Але є нюанс, є нюанс. Чистий прибуток, зверніть увагу на чистий прибуток. Тому що якісь є зобов'язання. Якісь зобов'язання. То так, гарно навчають, що <laughs> зобов'язання приводять до того, що чистого прибутку немає або навіть в мінус. В мінус, причому серйозно в мінус. Круто. Це відкриті дані, я нікого тут ні в чому не звинувачую. А тепер давайте подивимося, в чому цинізм. Повернемось до тези. Справжня функція більшості університетів в Україні – ухилянство. Київська школа економіки президента почесний. І ви побачили, що з Київською школою економіки пов'язані ще деякі організації. І пам'ятаєте, я вам не так давно розповідав і показував перелік 133 організацій, які мають фінансування звідти, і які заброньовані. 100% працівники цих організацій заброньовані. Заброньовані. Держава їх забронювала. Причому держава їх забронювала в 2024 році перед тим, як мали бути запровадженими штрафи тим, хто не оновив свої дані в Резерв Плюс, хто не пішов в ТЦК, хто не пішов в ВЛК, пройшов і так далі. Вийшов лист з переліком 133, я їх називаю грантоотримувачі, і всі працівники 100% заброньовані. Ніхто не знає, яка там кількість. Це можуть бути десятки тисяч, це можуть бути сотні тисяч людей, але 133 організації. Тепер приготуйтесь до цинізму. Будь ласка. 22 позиція. Громадська організація, Інститут Київська школа економіки. Заброньовані. 100% заброньовані всі працівники громадської організації Інститут Київська школа економіки. А тепер без звинувачень Тимофія, з повною повагою до Київської школи економіки.
Спробуйте дати мені відповідь. Ким потрібно бути, щоб мати заброньовану під боком громадську організацію з прибутком? Ви можете теж відкрити отакий сайт і знайти цю організацію. Open Data Bot, відкрийте і знайдіть цю організацію, громадська організація Інститут Київська школа економіки. Ви подивитесь її прибуток. Ви ахнете. Сльози можна збирати з обсягу фінансування відомого Україні. Але у мене питання: ким потрібно бути, щоб звинувачувати освіту, університети, людей в ухилянстві, називати їх ухилянтами? Ким потрібно бути, роблячи це і знаючи, що в тебе є під боком афільована, імовірно, громадська організація з 100% заброньованими працівниками? Є у вас відповідь? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про те, хто і чому, і на яких підставах звинувачує громадян України в ухилянстві. Приємно тільки одне. Тоді, коли Тимофій оце написав, в Україні вже стало не трендовим і не модним називати людей ухилянтами. Це той випадок, коли тренди змінюються, а набір речень і слів у людей деяких залишився. Це неправильно. Так не повинно бути. Це цинічно, на мою точку зору. При всій іще раз повазі до Київського інституту Вища школа економіки, при всій повазі до заслуг, якщо вони є, і вони, очевидно, є у всіх, хто причетний до інституту. Я не знав діяльності Милованова на посаді міністра, я просто не пам'ятаю. Але коли ти представляєш державу, коли ти вже був державним чиновником, коли ти маєш школу, університет, який знають в світі, коли тебе читають іноземні партнери, і коли ти маєш поряд, і ти знаєш про це, громадську організацію, яка користується зовнішніми коштами іноземних партнерів, і вони заброньовані 100%, то ніякого морального права звинувачувати будь-кого ти просто не маєш. Це цинічно.
Але, напевно, такі реалії. Дуже легко, навіть освічені, інтелігентні люди переходять межу, коли відчувають, що відповідальності не існує. Коли відчувають, що там вгорі ніхто не скаже: ай-яй-яй, так не може. Це громадяни, це люди. Це люди, які живуть у війні, це люди, які платять податки. Це люди, які не показують мінус 15 мільйонів. А насправді ми не знаємо, що насправді. Це люди, які живуть, які мають бізнеси, можливо, ФОПи, шмопи, які намагаються там позакривати, поприкривати. Це люди, які пішли вчитися. Так, маючи інколи мотивацію і не потрапити до Збройних сил України. Ми це знаємо. Це всі знають. Але є інколи честь, повага, обов'язок інколи тримати язик за зубами. Якщо ти вчений, якщо ти політик, чиновник з великим досвідом, я думаю, тобі є що сказати для твоєї країни. Крім як звинувачувати університети, більшість університетів, в тому, що вони прихисток для ухилянтів. Це не гоже, це ганебно, на мою точку зору.